Збірна України Ю двадцять три візьме участь у товариському турнірі імені Моріса Ровело перед Олімпіадою дві тисячі двадцять чотири. Команда Руслана Ротаня зіграє з олімпійськими збірними Єгипту, Італії, Панами та Японії. За результатами цих поєдинків команди зіграють ще один тур задля визначення фінального місця. Футбольний турнір на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири пройде з двадцять четвертого липня по дев'яте серпня. Україна потрапила до групи Б, в якій зіграє проти Аргентини, Марокко та однієї із азійських збірних, яка буде визначена пізніше. Під час Євро дві тисячі двадцять чотири збірна України базуватиметься у німецькому Вісбадені. Про це повідомляє Футбол Хаб. Постійним місцем дислокації команди Сергія Реброва стане місто Вісбаден. Це столиця федеральної землі Гессен на заході Німеччини. Вона розташована поряд із Майнцом, неподалік Франкфурта. Житлова та тренувальна база підбиралися, зокрема, з погляду зручності логістики. Відстань від Вісбадена до Мюнхена становить трохи більше, ніж чотириста кілометрів. При цьому від базового місця збірної до Дюссельдорфа та Штутгарта близько двохсот кілометрів. Представлений список ста претендентів на нагороду Golden Boy дві тисячі двадцять четвертого року, яка вручається найкращому футболісту Європи до двадцяти одного року. На приз був номінований захисник Руха Богдан Слюбик, який цього сезону забив два голи у двадцяти чотирьох матчах за львівську команду. двадцятирічний українець набрав шістдесят два і шість бала. Це відповідає шістдесят першому місцю в рейтингу. Рейтинг буде оновлюватися щомісячно до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступне оновлення одинадцяте травня. На цю мить очолює рейтинг Ламін Ямаль з Барселони. Його індекс складає дев'яносто один і дев'ять. Він є наймолодшим представником в списку – шістнадцять років. Від початку цього тижня до тренувань із першою командою «Шахтаря» був залучений гравець дві тисячі восьмого року народження Артем Зубрій. шістнадцятирічний вінгер є гравцем команди Ю шістнадцять донецького клубу. Минулими вихідними Зубрій відзначився голом у матчі десятого туру ДЮФЛ України проти «Динамо». Той поєдинок завершився з рахунком два нуль. У своєму наступному матчі «Шахтар» зіграє проти «Зорі» у рамках перенесеного матчу десятого туру У П Л. Він відбудеться вісімнадцятого квітня. Шахтар повідомив, що до тренувань у загальній групі повернувся центральний захисник Ярослав Ракіцький та вінгер Егіналду. Ракіцький востаннє виходив на поле третього березня у матчі із Кривбасом. Цього сезону тридцятичотирирічний українець забив два голи у п'ятнадцяти матчах. Егіналду з'являвся на полі сьомого квітня проти Руха. дев'ятнадцятирічний бразилець у поточній кампанії забив два голи у чотирнадцяти матчах. Півзахисник Омонії Роман Безус пропустить щонайменше шість місяців через травму. Про це повідомляють кіперські ЗМІ. За інформацією джерел, в українця розрив ахілового сухожилля. Контракт Безуса з Омонією закінчується влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Футболіст вже підтвердив, що сезон для нього закінчено. Роман забив чотирнадцять голів у поточному сезоні у складі Омонії. Він забивав у рамках трьох турнірів – чемпіоната, Кубок Кіпру, а також у кваліфікації Ліги конференцій.
Звягель оголосив про призначення на посаду головного тренера команди Юрія Вірта. Подробиці угоди між сторонами про співпрацю не повідомляються. Після відходу Сергія Шищенка В О тренера був Микола Гібалюк. Вірт протягом тренерської кар'єри працював як тренер воротарів у донецькому «Металурзі», а також помічником тренера у «Сталі» та «Руху», а у Вересі був головним тренером. Звягель посідає друге місце у турнірній таблиці другої ліги. Екс-гравець «Шахтаря» та збірної України В'ячеслав Шевчук призначений генеральним менеджером «Руха». сорокачотирирічний спеціаліст відповідатиме у клубі за комунікацію та налагодження взаємин з футбольними структурами в Україні та за кордоном і організацію проєктів під егідою «Руха». Також він займатиметься підвищенням авторитету клубу в країні та за її межами. Він буде це робити завдяки залученню нової аудиторії та комерційних партнерів. Тренерську кар'єру Шевчук розпочав у юнацьких командах «Шахтаря». Згодом у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року він очолив Донецький «Олімпік», де працював до квітня дві тисячі дев'ятнадцятого. У листопаді дві тисячі двадцять першого року почав роботу на адміністративних посадах. Зокрема, став спортивним директором «Вереса». З січня до листопада дві тисячі двадцять третього року був віце-президентом рівненського клубу, а у квітні дві тисячі двадцять четвертого приєднався до «Руха». За інформацією журналіста Бена Джайкобса, Тоттенгем цікавиться півзахисником «Шахтаря» Георгієм Судаковим. Як повідомляє джерело, лондонський клуб серйозно розглядає кандидатуру двадцятиоднорічного українця. Скаутинг, який провели шпори, показав, що Судаков легко впишеться у систему команди. Інтерес також проявляють Інтер та Ювентус, але італійським клубам реалізувати трансфер може завадити обмеження у бюджеті. Судаков цього сезону забив п'ять голів та віддав один асист у двадцяти семи матчах. Журналіст Михайло Співаковський поділився інформацією щодо майбутнього нападника «Динамо» Назара Волошина. Цитата: «Як виявилося, Страсбург є найактивнішим гравцем. Інші клуби не виявляють такої конкретики. За моєю інформацією, Ігор Суркіс дуже задоволений рівнем гри Волошина. І до літа він точно не розглядатиме жодних пропозицій. два мільйони євро – це сума від Трансфермаркт. Волошину лише двадцять років. Він тільки піднімається на пік, то ці гроші ні про що. Думаю, що Суркіс чекатиме не менше десяти мільйонів, сказав Співаковський. У поточному сезоні Волошин забив сім голів та віддав п'ять результативних передач у двадцяти трьох матчах за «Динамо». Також Михайло Співаковський розповів про ще одного гравця «Динамо», а саме Матвія Пономаренка. Цитата: «Ще один молодий гравець «Динамо», до якого зараз є інтерес, це Матвій Пономаренко. За моєю інформацією, серед клубів, які виявляють інтерес, є Севілья, Вулвергемптон та Брентфорд. Наскільки я знаю, Суркіс взагалі не збирається зараз розставатися з Пономаренком, сказав Співаковський. вісімнадцятирічний форвард у цьому сезоні зіграв лише чотири гри за першу команду киян. Результативними діями не відзначався. За «Динамо» Ю дев'ятнадцять у Матвія дев'ятнадцять голів у двадцяти трьох матчах.
Головний редактор «Профутбол Діджитал» Володимир Звєров розповів, що з наступного сезону у другій лізі може з'явитися команда під назвою «Десна тисяча дев'ятсот шістдесят». Цитата. «Є цілком велика ймовірність того, що з наступного сезону у певній реінкарнації з'явиться у професійному футболі України Ф К «Десна». Ви знаєте, що після того, як почалося повномасштабне вторгнення, за Десною та Маріуполем заброньовані були місця. І досі заброньовані місця в У П Л на випадок того, якщо клуби поновлять свою діяльність. Швидше за все, це буде нова Десна. У неї навіть назва буде Десна тисяча дев'ятсот шістдесят. Ось такий проєкт існує, мені про нього стало відомо. Саме так команда називатиметься. Є бізнесмени та люди, які готові вкладати гроші, але ми розуміємо, що юридично це не буде та Десна, тому що у тієї Десни є борги, сказав Звєров. Генеральний директор Руха Ігор Дедишин заявив, що львівський клуб має намір збудувати стадіон. Цитата. «Так, ми збираємося будувати стадіон. Хочемо до п'яти тисяч, можливо, сім тисяч глядачів дотягнемо. Ми перебудуємо стадіон імені Богдана Маркевича у Винниках. Ми робимо реорганізацію», розповів Дедишин. Зараз Рух проводить домашні матчі У П Л на арені Львів. Форвард Жирони Артем Довбик відзначився голом у матчі тридцять першого туру Ла Ліги проти Атлетіко. Українець відкрив рахунок вже на четвертій хвилині зустрічі. Це сімнадцятий гол футболіста у тридцяти двох матчах за іспанську команду. Також в його активі сім асистів. Манчестер Юнайтед Ю вісімнадцять достроково виграв північний дивізіон А П Л Ю вісімнадцять. Чемпіоном у складі червоних дияволів став хавбек українського походження Захар Бауман. У переможному матчі проти Вулвергемптона Ю вісімнадцять, який пройшов шістнадцятого квітня і дозволив команді оформити дострокове чемпіонство, Бауман відіграв шістдесят одну хвилину і відзначився асистом. Цього сезону Захар відзначився одним голом та одним асистом у чотирнадцяти матчах за команду Ем Ю Ю вісімнадцять. Також в його активі один гол у п'яти іграх за команду Ю двадцять один. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Як повідомив журналіст Ігор Циганик, «Динамо» готове влітку продати Миколу Шапаренка, але лише за умови, що надійде гідна пропозиція. Цитата. «Шапаренка «Динамо» відпустить, але якщо буде гідна пропозиція, це точно. Але це має бути дуже гідна пропозиція, оскільки два роки контракту залишилося в гравця. Він себе поважає і послідовно веде, та хоче, щоб клуб на ньому заробив. Він свідомо на це йде. Якщо влітку буде цікава пропозиція, то я думаю, що «Динамо» його точно продасть», сказав Циганик.
Президент першолігового Інгульця Олександр Поворознюк поділився думкою про Олексія Арестовича, який покинув Україну та продовжує розповідати, що брав активну участь у багатьох військових операціях. На початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави Олексій Арестович взяв на себе роль заспокійливого для нашого народу, який переживав через кровопролитні дії окупантів та постійно виступав на ТБ. Але потім колишній радник Офісу президента почав роздавати інтерв'ю, в яких вихвалявся своїм багатим досвідом у військових операціях, а згодом він і зовсім покинув Україну. Олександр Поворознюк у властивій йому манері висловився про Арестовича, порівнявши його з експертом Києва Леонідом Черновецьким. Цитата: «У нас в Україні був один космонавт – Черновецький. Тепер їх стало два, до нього додався Арестович. Він реально космонавт. Людина стільки виходів бойових зробила, перестрибнула з дивана на диван. Якщо коротко, він просто гонто. Поваги він не має». Саме так висловився президент Інгульця.